Доброго раночку всім, друзі! Отакого у нас на дворі 3 січня. Всіх з наступившим Новим роком, друзі! Всім з роком дракона. Будемо надіятися, що цей рік принесе нам перемогу нашій добрій країні, Україні. Хай вона процвітає, хай наші дорогесенькі захисники та захисниці побистріше додому повертаються до своїх сімей, бо всі їх чекають. Друзі, погляньте, отакого в городі. Сьогодні у нас невеличкий приморозок. Отаку, ви бачите, на листячках приморозочок невеличкий. Ну, -1. Друзі, у нас у цьому році зима зовсім не люта. Може, щось у лютому буде, бо як у минулому році лютий трошки нас морозцем піддав. Так, хочу вам показати місце, де я буду вирощувати огірочки. Ось, я тут вирощую кожен рік, не змінюю ніколи, бо у мене тут, бачите, конструкція, я її не міняю. Саме місце розташування я не змінюю. У мене тут, де росли огурчики, росте, бачите, сидерат, це гірчиця. Я кожен рік саджаю гірчицю, вона мені подобається. Вона вбиває різноманітні захворювання, які були, якщо вони були, і дуже добрює в земельку, і розпушує її. Потім в мене тут ось місце для помідорів. Тут в мене буде накрито все сіткою сонцезатіняючою. І по бокам з оцієї сторіночки в мене теж огірочки будуть, буквально коло помідорів. І все в мене, друзі, плодоносить. І отут теж в мене буде ряд огурчиків. У мене тут ось горішок такий невеличкий, трохи буде притінення, але я вам покажу, які огірочки дуже добре виносять при такі невеличкі, не прям затінь, щоб було темно, але невеличке затінення вони виносять і дуже добре плодоносять. Наразі хочу з вами поділитися, які насіннячка я вже купила. Бо вже на цей час, друзі, я ходила позавчора у магазин, там, де я завжди купую у магазині Тада, там ще ніякі насіннячка не завозили. Ті насіння, що я купувала ще у вересні, ото в мене і є. Я хотіла трохи закупити, по-перше, і що в мене одна жіночка попросила, щоб я її купила і переслала новою поштою. Але наразі ще в них не було завозу, але я покажу, що я вже купила. Але я більш нічого нового докуповувати не буду, лише буду докуповувати ті насіннячка, які я вже купувала.
Друзі, почнемо з огірочків. Огірки вже років 6-5, я не пам'ятаю, та ні, навірно, років 7 вже. Я висаджую тільки гібриди, ніяких сортових, ніяких нежинських, ніяких родничків і так далі і тому подібне. По крайней мере, у нас, де я проживаю в Кривому Розі, Дніпропетровська область, це все не плодоносить. Хоча у мене і у сусіда пасіка, бджоли літають, жмілі літають, але нічого воно не дає, ніяких завязей. Дає, але трохи. А оці огірочки, що я висаджую, вони дуже добре плодоносять. Їм не треба бджолозапилення, їм які в тіні ростуть, які на сонці виростають, але вони майже всі пучкові, по 2, 3, 5, 4 штуки в одної завязі. Огірочки добрі, огірочки класні. Хто не бачив мої відео предыдущі, продивіться, будь ласочка, на моєму каналі літні відео, там, де я збираю, там, де я висаджую. Огірків у мене завалися, просто завалися. І помідорів також, друзі. Але у цьому році у нас тільки з помідорами було, ну, дуже поганенько в Дніпропетровській області у всіх. Іменно із сортовими помідорами. Всі кажуть, що це із-за вибухів. Але я не буду уточнювати це, я не знаю, я не хімік, не фізик, не буду цього казати. Але в цьому році я припаслася теж гібридами, друзі. Буду висаджувати і свої насіннячка, які я висаджувала, сортові. У мене їх дуже багато, ті, що я сама збираю. Але я докупила ну, багатесенько теж і гібридів, бо я хочу бути з помідорами, я торгую помідорами, у мене постійні клієнти, я торгую розсадою, тому, друзі, треба висаджувати. У цей час в мене вже всі насіннячка зібрані, все вже куплено, я не чекаю ні березня, ні травня, у мене вже все є, бо ну, я запаслива. То, друзі, буду показувати, що я купила у цьому році. По-перше, хочу показати, купила у цьому році перший раз з такої серії з дорогих огірків. Це Бьорн, ну всі його знають, він дуже високоврожайний. У нас він коштує 37 гривень. Я купувала в магазині «Зелений світ». Оце я купила Бьорн, надивилася відео, знайома мені посоветувала, то я його взяла. І в цьому ж магазині я купила огірок Еколь. Вони можуть вирощуватися і в теплицях, і в відкритому ґрунті. Я все вирощую в відкритому ґрунті. У мене теплиць немає. Ну, я не знаю, у мене немає місця, якщо чесно. То оце в мене, це я перший рік буду їх вирощувати. Це із дорогих. Далі, друзі, в принципі, я не купую огірки по 5, по 3 рубля, по 10 гривень, там, що в пачці.
Там по 100 штук, я такі не купую. В цих оце пачечках по 10 штучок. І в оцих усіх огірочках, оцих по 10 штучок. Єдине, тут у мене дві пачечки, там, де багатенько. Всі огірки я купую, друзі, партенокарпічні, ранньостиглі, високоврожайні огірки. F1. Усі, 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 друзі. Ще раз кажу, їм не треба бджолозапилення, їм усе одно, чи будуть іти одні дощі, чи буде одне сонце, вони все одно дуже добре плодоносять. Але, друзі, один нюанс. На кожній пачці написано, подивіться уважно, прочитайте, що у зав'язях вони по 3, по 5 штук. Але якщо ви хочете, щоб дійсно було по 3, по 5, а не по одному огірочку, треба ці огірки більш удобрювати, ніж другі огірки, які ви висаджували раніше. Там типа Аякса, типа оцих всіх дешевих огірочків. Їх треба вдобрювати в 2 рази більше, їх треба обробляти, їх треба поливати, за ними дуже добрий уход потрібен, для того, щоб дійсно було дуже багато зав'язі. І дійсно, щоб було із куща від 12 до 17 кілограмів із одного квадратного метра. Це дуже високоврожайні огірки. Далі, друзі, оці огірочки усі останні я купую у магазині Тада. Наразі там немає таких насіннячків, тільки з дешевих. Я не купую дешеві. Це іменно ті, що елітного ряду. І вони теж, друзі, по 10 насінин. Самий найулюбленіший мій Ємеля, теж F1, всі F1, не сортові, всі гібриди, партенокарпічні. Він дуже врожайний і я його можу висадити під горіхом, він теж добре плодоносить. Далі, друзі, я його висаджувала вже не один рік. Далі, чисті пруди. Теж дуже високоврожайний, теж я його висаджувала і буду висаджувати надалі. Далі, друзі, Мазай теж висаджувала, буду висаджувати надалі. Дуже класний огірок, рекомендую, друзі. Далі, Олексійч. Це із позаминулого в таких пачечках вони були. І надалі ось я купила в таких вже гарних пачечках. Це теж із дорогого ряду, теж по 10 насінин, друзі. Теж я його купувала, висаджувала, дуже добре плодоносить.
Далі, друзі, перший раз побачила отакий локата, вирішила спробувати. Бо які б я не брала з оцієї іменно отакі пачечки, друзі, вони дуже добре всходять. Всі 10 насінин вони і проростають. І дуже добре плодоносять. Якщо за ними вхажувати, будете з гарним врожаєм. Дуже-дуже з гарним врожаєм. Всі огірки, наголошую, можна вирощувати і в теплиці, і в парнику, і в відкритому ґрунті. Далі коник. Коник теж хочу перший раз спробувати. Я не купую, бачите, по одній пачці, мені треба багатенько, я буду висаджувати багатенько. Далі огірок наша Маша. Друзі, не сплутуйте його з обичним наша Маша. Це теж партенокарпічний гібрид, друзі. Оце партенокарпічний гібрид з жіночим типом цвітіння. Це дуже-дуже важно, друзі, дуже важливо, бо це тільки ці огірочки добре-добре зав'язують плоди і добре плодоносять. Далі, справжній полковник, це теж, друзі, партенокарпічний гібрид. От, бачите? Так, всі ці огірки дуже класно плодоносять, майже не боліють, але профілактику захворювань обов'язково треба робити, друзі. Все це надалі, все це я з вами буду ділитися. Залишайтеся на моєму каналі, підписуйтесь на мій канал, будь ласка. І я все-все буду показувати. Я відкриваю всі свої секрети, я нічого не приховую, як я висаджую, як я обробляю, як я поливаю, як я збираю, як я продаю. Це все я показую на своєму каналі. Далі, друзі, це вже оці огірочки, теж я в магазині Тада купувала, але це вже з дешевого ряду оця пачечка. Оці огірочки, друзі, вони коштували від 18 гривень. Отак, 18, 19, 20, 22, дивлячись, який. Я вже не пам'ятаю, який кожний. Ну, я вважаю, 2-3 гривні туди-сюди, це не те. Єдине, оце із більш дорогих, це Еколь і Бьорн. Все. А оце я теж в магазині Тада купувала Цезар, це мені посоветувала моя знайома. Ми торгували на базарі, вона казала, що постійно, вона по моєму, ну, то, що я їй советувала у минулому році, верніше позаминулому році, то вона висаджувала оці три огірка. То вона дуже мене, ну, дуже мені дякувала, вона була з огірочками у минулому і позаминулому році. І оце вона мені теж посоветувала, каже, а я кожен рік після того, як збираю часник, каже, я висаджую Цезарь F1. Теж не просто Цезарь сортовий, а теж F1. І каже, я завжди аж майже до заморозків з огірками. Він майже не хворіє, і для другого посіву він дуже класний.
Хоча оці всі огірки, вони теж, як я висаджую ранньою-ранньою весною, так я і до, ну, поки вони не попропадають, я збираю огірочки, друзі. Дуже класні, це я рекомендую. Я не рекламую, там хтось мені писав, що я рекламую магазин. Та да, друзі, я була б і рада прорекламувати та отримати за це грошенятка, для кожного гроші. Це важливо у такий час, який час у нас на Україні. Але це я просто ділюся з вами тим, що я висаджую і з чим я завжди з огірочками, з помідорами. Ну, тобто цей Цезар я буду висаджувати, друзі, після того, як зберу часничок. Хочу теж спробувати. Він теж пишеться, що він врожайний, раностиглий огірок, бачите, він вже не партенокарпічний. І він із дешевих. І тут пачка дуже велика, тут не 10 насінин, тут, ого, 2,5 грами. Тут дуже багато, тут штук 200, навірно. Ну, не буду стверджувати, ну, в общем, 2,5 грами. Це дуже велика пачка, і вона коштувала щось біля 10 гривень. То я дві пачечки взяла. Оце що я буду з огірків, друзі, висаджувати. Це рекомендую, друзі, висаджуйте, будете і не іменно в магазині та купуйте там, де у вас є, де ви бачите. Оця фірма іменно дуже класна. Вони дуже класно всходять, всі 10 насінин, і всі дуже класно плодоносять. І оце Еколь і Бьорн, оце я хочу в цьому році спробувати. Далі, друзі, підемо по помідорчиками. Так, помідори. Хочу показати. Оце в мене мої помідори. Ну, тут, бачите, це монгольський карлик, ну, всі його знають. Це помідор, який стелиться, як огірок по землі, його не треба підв'язувати, пасинкувати, лише удобрювати та обробляти від захворювань, бо він лежить на землі і він часто хворіє, якщо за ним не вхажувати. Якщо вхажувати, дуже він високоврожайний. Я його висаджую кожен рік, але в цьому році, друзі, забула його посадити і дуже пожалкувала. Це червоний помидор, невеличкий такий, грамів по 200 кожна помидорина. Буду в цьому році дуже багато їх висаджувати. Це мій саме найулюбленіший помидор для томату, для аджики і для так далі і тому подобне. Далі, це всі мої сортові. У мене їх багатенько. Бачите, так у вузликах я їх позав'язувала і в кожному написала, що це за сорт, або ось, як я <laughs> написала, друзі. Я не знаю, що це за помідор, але він в мене сам зійшов. Бачите, Він в мене сам зійшов. Я зібрала з нього дуже багато помідорів, зібрала насіннячка і буду його висаджувати обов'язково в цьому році. І в мене мої сортові тут дуже багато різноманітні. Кому цікаво, продивіться предыдущее відео, я там все розповідаю, показую, які я помідори висаджую. Не буду кожен вузлик розв'язувати. У мене тут і червоний, і жовтий зак, і мрія Аліси, і жовті банани, і Казанова. Ну, в общем, дуже-дуже багато. Всі ці я буду висаджувати, але не дуже багато, друзі. Буду в основному у цьому році висаджувати, багато посадю монгольського карлика і буду висаджувати ще гібриди помидорів, друзі. У цьому році я захотіла купити, <clears throat> ну, щоб були усі різноманітного кольору, щоб вони були. Жовтий помидор. Я купила отакий Ямамото. Це 10 насінин. Це із дорогих, друзі. Далі. Купила у магазині «Зелений світ» отакі чорні помидори. Вони теж із дорогого. Тут 5 насінинок, 37 гривень коштували. Це високорослий, бранзон. Це я, по-перше, друзі, перший рік буду висаджувати оці всі гібридні помідори. Єдиний, друзі, помідор я висаджувала в минулому році. Це мені теж посовітували помідор Бобкат. Друзі, я була дуже з великим врожаєм помідорів іменно благодаря оцьому гібриду Бобкат. Ото я в цьому році вирішила дуже багато гібридів купити і висадити. Ну, вони плодоносять, дуже класно. Він був усіяний помідорами, дуже-дуже класний, мені сподобався. Він дуже такий насичено червоного кольору і дуже-дуже добрий. Так, далі. Рожевий торбей купила. Це оці помидори я купувала в магазині «Зелений світ». Усі. Далі. Хапінет. Він теж рожевий. Теж оце все по 10 насіниночок тут. Єдине бранзон тут 5 насіниночок. І, друзі, каста. Ну, касту теж всі знають. Ну, я буду висаджувати оці всі помидори вперше. Далі ще купила із дешевого, це чері, червоний дзвіночок, такий гарнюсінький. Це із дешевого насіннячка. У мене є такі жовті, і я для різнокольорового, щоб було, ще докупила червоні. Оце, друзі, оці всі насіннячка я вже приготувала, вони в мене вже на поготові, чекають свого часу, щоб висаджувати. Ще, друзі, в мене тут, що я буду висаджувати?
Кабаки. Це моє насіннячко. Кабаки у мене від 20 до 30 кілограмів сам кабак. Оце я зібрала трохи насіннячка, мені цього буде достатньо. Далі, друзі, <laughs> ну це в мене фундучок, я у сусідки взяла, хочу посадити, подивимося, що буде. Перчик це такий декоративний, буду висаджувати на продаж. І це червоний декоративний такий перчик, він стовбурцем так доверху йдуть, оце вони такі гіркі-гіркі, класні. Далі, це отака у мене квіточка. Це, друзі, може хто знає, як називається ця квітка. Це я колись йшла до магазину, дивлюся, у людей ростуть такі великі кущі, величезні, і на них от такені, як з ладонь, великі червоні квіти. І потім вже я побачила, що є насіннячко, я просто зірвала оце три такі з насіннячками коробочки. І хочу посадити. Хто знає, друзі, допоможіть, будь ласка, хто знає, як воно називається, бо я щось дивилась в інтернеті, нічого не побачила. Ну, в общем, це хочу теж посадити у себе. Оце, друзі, все, що я буду у цьому році висаджувати. Ніяких баклажанів, ніякого перцю салатного, гіркого, нічого я цього висаджувати не буду. Оце лише на продаж буду із перцю висаджувати отакий декоративний перчик. Все, більше нічого не буду. Я картоплю я не висаджую, цибулю я висадила вже на зелене бадилля, часник вже висадила в зиму і все, і більше нічого, друзі. Буду продавати огірочки і помідорчики, і буду купувати собі картошку, там, баклажани, перець, що мені потрібно. Тобто отаково. Отакі, от, друзі, в мене насіннячка, що я з вами поділилася. Оце я буду висаджувати. Дякую вам велике усім за перегляди, дякую за теплі слова в коментарях. Дякую вам велике усім. Низький уклін та велике дякую нашим дорогим захисникам та захисницям за дуже тяжку працю в такий тяжкий час. Слава Україні, друзі! Всіх, всіх з Новим роком, з роком дракону, всім великих врожаїв, хай завалять вас кущі огірками та помідорами. Друзі, слава Україні!